З Днем захисника України ми вас вітаємо. Здоров'я і миру ми вам бажаємо.
Хай буде щасливою ваша дорога.
Щоб мир був у світі і добрим був час.
Звертаємося ми з хвилюванням до Бога.
Всі ви живі повернулись до нас.
Наснаги, щастя, сили та любові.
Вам до життя і до своєї долі.
Щоб ворог не дійшов до нашого порогу. Щоб ми здобули мир і перемогу.
Ви захищати у боях навчили. Все те, заради чого народились. Надію в помощь, щастя в порятунок.
Дай Боже віку доброго вам у подарунок.
Днем захисника України! Повертайтесь живими! Вас любимо!